Ми живемо у матриці, але не в тій, що показана у фільмах. Немає дротів, які тримають нас у віртуальному світі, але є інші, більш витончені обмеження. Справжня матриця – це інформаційний потік, який ми щоденно поглинаємо без критичного мислення, приймаючи його за правду. Ця матриця створена для контролю наших думок, для того, щоб утримувати нас у межах, вигідних владі та бюрократії. Вони вирішують, що ми маємо знати, як ми маємо думати і діяти. Бюрократична система не просто формує наше сприйняття реальності. Вона карає тих, хто виходить за встановлені межі. Фізичні обмеження використовуються для того, щоб залякати і підкорити. Нас садять у тюрми, карають і залякують інших цими репресіями, щоб підтримати систему контролю. Але головна пастка цієї матриці – це те, як вона проникає в наш розум через екрани, новини, соціальні мережі. Ми добровільно стаємо частиною цієї системи, приймаючи її правила. Прийшов час відкрити очі, вирватися з цієї інформаційної пастки, почати мислити критично і чинити опір. Інакше ми залишимося рабами в уявному світі, створеному для нашого контролю.